Професійний шиномонтажний верстат Well Kraft 8970 для вантажних автомобілів, спецтехніки та агротехніки з зовнішнім захопленням від 14 до 56 дюймів. Цей верстат є ідеальним рішенням для обслуговування коліс великого діаметру та значної ваги, які використовуються у вантажному транспорті, автобусах, сільськогосподарській та будівельній техніці. Надійний електрогідравлічний привід гарантує потужний та плавний рух усіх робочих механізмів. Оснащений потужним трифазним двигуном, що забезпечує стабільну та безперебійну роботу. Масивна високоміцна сталева конструкція розроблена для витримки значних динамічних навантажень та ваги важких колес. Мобільний пульт керування дозволяє оператору займати найбільш зручне та безпечне положення під час виконання операцій. Верстат має систему аварійної зупинки та вбудований захист від перевантаження як електричної, так і гідравлічної системи. Верстат Well Kraft 8970 ідеально підходить для великих автопарків та логістичних компаній, СТО та шинних центрів, що спеціалізуються на вантажній техніці або тірмашинах, підприємств з обслуговування сільськогосподарської та будівельної техніки. Зробіть свій шиномонтаж ефективнішим, безпечнішим та професійнішим з верстатом, створеним для роботи з найбільшими колесами. Обирайте Well Kraft 8970.